Швидкий польовий тест плати ініціації мінування «Соняшник». Перед початком роботи з платою ініціації «Соняшник» у бойових умовах важливо провести короткий польовий тест, щоб переконатися у його працездатності та забезпечити безпеку оператора. Перевірку потрібно робити без підключення ініціатора до детонатора. Огляньте плату ініціації на предмет механічних пошкоджень або видимих дефектів. Перевірте наявність запобіжника та штекера детонатора. Перевірте стан батареї. Для цього витягніть механічний запобіжник і зверніть увагу на світлодіодну індикацію. Якщо блимає зелений світлодіод, батарея заряджена. Якщо блимає жовтий світлодіод, це свідчить, що батарея слабка та її потрібно замінити. Перевірте працездатність таймера безпеки, який триває 10 хвилин і поділений на дві фази. Перша фаза. Після витягування запобіжника починається відлік часу. Світлодіод блимає зеленим кольором. На цьому етапі нічого не відбувається, пристрій просто чекає. Це час для оператора, щоб відійти на безпечну відстань. Після завершення першої фази ініціатор переходить у другу фазу і зелений світлодіод змінюється на червоний. Тепер ініціатор починає активно стежити за рухами і змінами в магнітних полях поруч, використовуючи магнітометр. Для перевірки роботи магнітометра проведіть металевий предмет поруч з ініціатором або похитайте плату під час другої фази, коли блимає червоний світлодіод. Якщо магнітометр працює коректно, таймер безпеки скидається на початок і світлодіод знову змінюється на зелений. Це означає, що пристрій виявив рух і відлік часу почався спочатку. Якщо протягом другої фази таймера безпеки руху не буде виявлено, ініціатор автоматично перейде у бойовий режим, у якому всі світлодіоди вимикаються і будь-який рух поруч з приєднаною вибухівкою призводить до детонації. Якщо всі перевірки пройдено успішно, поверніть запобіжник на місце, ініціатор готовий до дії. Завжди пам'ятайте, дотримання всіх процедур та правил безпеки – це гарантія вашого захисту та успішної операції. До додаткової інформації завітайте на сайт okosystem.ca.